Мій друже, я сумую тут без тебе. Знайди мене скоріше, рідний мій. Разом подивимось у вечірнє небо. Маленькі хвости бджілок, жвавий рій. Я покажу, як я тебе ціную. Мене знайдеш в усьому, що навкруг. Тобі в обличчя вітерцем подую і зігрію вночі, маленький друг. Поклич мене, як буду я потрібний. На мить, щоб відпочити, лиш прийди. Дивись, об річку б'ється дощик дрібний, розслабся й ти, подібно до води. Залиш хоч день, що вільний від роботи. Потрібен тілу відпочинок теж. Повір, розійдуться усі турботи, лиш пам'ятай, люблю тебе без меж. Шануй людей, які тебе зігріли. Батьки – це люди, що дали любов. Шукай своїх, що вірні в слові й ділі. Даруй своє тепло серцям їх знов. Будь обережний, синку мій, зі словом, бо може воскресити чи убить. Нехай лікує серце й душу мова. Шукай слова потрібні кожну мить. Люби того, з ким пов'язала доля. Людина ця для серця твого дім. Чи буде суша, чи врожай на полі, у ній любов'ю сили віднови. В твоїй душі є все, що необхідно. Про що ти мрієш, уяви, і я дам. Бери мою любов, лиш це потрібно. Мені ж від тебе треба лиш ти сам. Даруй тепло, яким тебе наповню. Приходь до мене, ніжно обійму. Зміню на тишу біль, і страх, і втому, дам сили і з коліна підійму. Я знаю всі думки, бажання, справи, кого ти любиш і хто є твій друг. Люби і побачиш, хто є хто насправді, бо сестри і брати твої навкруг. Оберігай від страху душу й серце, і пий з повітря ти мою любов. Зірки розсипав небом я з відерця, щоб ти, маленький, усміхнувся знов.